У нашому відео ми розкажемо про село Залісся. Незважаючи на те, що село є невелике і, напевно, одним із найменших в Україні, тут є декілька цікавих об'єктів, які ми вам покажемо. Село Залісся розташоване приблизно за двадцять п'ять кілометрів від центру Львова, зразу при автомобільній дорозі національного значення на території України Н нуль дев'ять Мукачево-Львів, що проходить територію Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей. Протяжність села вздовж траси, яка є основною вулицею, де розташовані будинки, приблизно триста п'ятдесят метрів. Пішохідний перехід, по якому можна перейти з однієї сторони вулиці на іншу. За пішохідним переходом виїзд зі села в сторону Бібрки. Відповідно, тут і закінчується село Залісся, про що інформує дорожній знак з написом «Залісся», перекресленим червоною лінією. Зупинка громадського транспорту з залишками мозаїки, яка колись була вся нею обкладена. З протилежної сторони також є зупинка громадського транспорту, біля якої стоїть старий металевий кіоск. В Заліссі зберігся будинок, в якому колись була школа. Збудований приблизно на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років суддею Даніловичем, якому також помагали місцеві жителі, щоб їхні діти мали куди ходити до школи. Школа була невелика, напевно, на чотири кімнати. В якості школи, скоріш за все, функціонував десь до середини тисяча дев'ятсот сорокових років. За Радянського Союзу тут був продуктовий магазин. Зараз приміщення будівлі, на жаль, не використовується. Вікна вибиті, всередині сміття, хоча цей будинок міг би бути історичною пам'яткою для села. З історії села майже нічого не відомо. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що Залісся не було окремим населеним пунктом, а частиною якогось іншого села. Слово «Залісся» іменник середнього роду і означає смуга, місцевість за лісом. Залісся знаходиться між двома селами Підмонастир та Гринів. Між цими двома населеними пунктами Залісся розділяє ліс. Тому, відповідно, як відносно Гринова, так і Підмонастиря, ця місцевість буде за лісом. Також одна місцева жителька сказала, що Залісся відносилось до Гринова і підпорядковувалось сільраді Гринова. За її слів, люди мали невеликі земельні ділянки і будували будинки в долині біля лісу. З часом багато людей виїхало до Польщі, а хто не виїхав, то побудував будинки біля дороги, можливо, так і утворився цей населений пункт з компактним розміщенням житлових будинків вздовж дороги.
На карті Фрідріха фон Міга тут не позначено жодних поселень та окремих будинків. Якщо подивитись на австрійську карту за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, то на ній в даній місцевості також не позначено жодного населеного пункту. Але вже на польській карті за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік тут позначено декілька будинків, а саме чотири будівлі, хоча назва місцевості не вказується. Тому можна припустити, що перші будинки тут з'явилися в кінці тисяча дев'ятсот десятих років або на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, коли після Першої світової війни Галичина остаточно перейшла під владу Польщі. А назва місцевості Залісся могла виникнути і пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, або навіть вже у тисяча дев'ятсот сорокових чи п'ятдесятих роках. У виданні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року під назвою Українська ер ес ер Адміністративно-територіальний поділ на перше вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Залісся згадується як колишнє село в Україні на теренах Львівської області. А вже у цьому самому виданні за тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, але вже станом на перше квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вказується, що на тисяча дев'ятсот шістдесят шостий — шістдесят сьомий роки Залісся об'єднане або включене в смугу села Волове. Переважна більшість будинків збудована у п'ятдесятих-шістдесятих роках двадцятого століття. Але є і декілька сучасних будівель, збудованих вже у двотисячних роках. На даний час у селі десь до п'ятдесяти будинків, у багатьох ніхто вже не живе або використовує як дачу. На сучасних Google-картах назва Залісся у цій місцевості не позначена, а вибиває як Волове. На картах Maps точка me ця місцевість вказана як Залісся. Тому цікаво, як і коли появився цей населений пункт і його назва. Щоб дізнатись, потрібно проводити глибші та детальніші дослідження. На карті Фрідріха фон Міга місцевість, де тепер знаходиться Залісся, обведена синім кольором, село Гринів червоним, Відники жовтим, Підмонастир зеленим. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік місцевість, де тепер знаходиться Залісся, обведена синім кольором, село Гринів червоним, Відники жовтим, Підмонастир зеленим. На польській карті за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік у Заліссі позначено чотири будівлі, вони обведені синім кольором, село Гринів червоним. Цікавою сакральною спорудою у Заліссі є церква-каплиця Святого Духа. Ця каплиця побудована в оригінальному архітектурному стилі. За стилем будови храм належить до типу ротонд.
Ротонда – це кругла в плані споруда, яка увінчана банею. Цей стиль дуже давній. Форму ротонди мають давньогрецькі толоси, деякі давньоримські храми, наприклад, Пантеон та мавзолеї баптистерії, окремі християнські церкви, переважно романського стилю епохи Відродження та в стилі класицизму. В Україні найстарішою є Херсонеська ротонда в Херсонесі Таврійському, збудована до шістсот другого року. За часів Київської Русі храми ротонди романського стилю споруджувались переважно у великих містах – у Києві, Галичі, Перемишлі, Володимирі Волинському, Львові. Невеликі ротонди тринадцятого – початку чотирнадцятого століть збереглись в Ужгороді, Горянська ротонда, Стовпів, Холмщина, Нижанковичах та Чернихівцях. Зведена за ініціативою та участю родини Петра Коця та громади Залісся. восьмого червня дві тисячі сьомого року нову церкву Святого Духа в селі Залісся, тоді ще Перемишлянського району, освятив єпископ-помічник Стрийської єпархії У Г К Ц владика Тарас Сеньків, щоб в ній спільно молились віряни У Г К Ц, П Ц У та Р К Ц, які разом збирали пожертви на храм у своїх конфесійних громадах. Цікаво, що це перша сакральна споруда у Заліссі за всю історію існування села. В давнину воно було вулицею Бібрки. Православна громада збирала кошти у співбратів із сусідніх Бібрки та села Гринова, римо-католики у Бібрці, а греко-католики в парафіях Перемишлянського району. Подячними грамотами владика Юліан нагородив Петра Коця та двох його синів, які фінансово підтримали ініціативу вірян і допомогли в побудові храму, внутрішньому розписі стін та облагородженні території. Зображення всевидячого Божого ока, вписане до трикутника, символу Трійці. Масивні дерев'яні двері з зображеннями апостолів. Біля каплиці стоїть дерев'яний хрест та окремо споруджена дзвіниця ширмового типу, складена з трьох аркад. У склепінні найвищої аркади якої розміщений дзвін. Управління дзвоном здійснюється за допомогою шнурка зі землі. Ще одним цікавим об'єктом, що знаходиться біля Залісся, є закинута та недобудована база відпочинку. Щоб дійти до цієї закинутої будівлі, потрібно повернути наліво, якщо їхати дорогою зі сторони Львова. Перед в'їздом у Залісся заїзд знаходиться навпроти каплички, поворот від якого потрібно йти до будівлі. Від біло-зелених стовпів підніматись по ґрунтовій дорозі весь час до гори. З правої сторони знаходиться яр, по якому тече невеликий потічок.
Місцевість характеризується присутністю невеликих ярів та балок. Ліс досить гарний, не заросший. На початку весни найкраща оглядовість, добре можна роздивитись лісовий ландшафт. Ґрунтова дорога переходить в асфальтовану. Схил гори Хом, внизу якої знаходиться невелика долина, і можна крізь гілки дерев побачити село Гринів. Весною тут ростуть підсніжники. Більшість з них розквітають у зимовий час, до весняного рівнодення. Зривати їх не можна, вони найгарніші, коли ростуть у своєму природному середовищі. Тим більше це дуже рідкісна рослина. В Україні підсніжники під охороною, тому їх занесено до Червоної книги України. Асфальтована дорога, що веде до закинутої будівлі біля вершини гори Хом. Приблизно тут знаходиться найвища точка даної місцевості – гора Хом, висота якої чотириста сорок метрів над рівнем моря. На горі ростуть старі великі сосни. Гора Хом відома тим, що тут біля її підніжжя на пологому березі болота було поселення пшеворської культури та давньоруського часу одинадцятого-тринадцятого століть. Назва культури походить від могильника біля міста Пшеворськ, нині місто Підкарпатського воєводства Польщі. Це археологічна культура, що визначає залізну добу на території Польщі та Західної України. Поселення формувалось навколо річок і в середньому займали площу до півтора гектара. Житла були прямокутної форми, наземні та напівземлянкові, площа яких становила переважно від чотирнадцяти до двадцяти метрів квадратних. Стіни були стовпово-каркасної конструкції, обігрівались мешканці відкритим вогнищем або глинобитною піччю, яка знаходилась в кутку житла. Ця спільнота залишила після себе селище та яскраві сліди у вигляді двох тілопальних могильників. Рештки знищених попільниць, розкопаних біля підніжжя гори Хом в урочищі Могила, містили багатий поховальний інвентар, що складався із предметів озброєння, а саме вдвоє зігнутий меч, умбон від щита, вістря списа, шпора, ножі та елементи поясної гарнітури, пряжки, перснеподібні та гачкоподібні кріплення, окуття.
Тут росте стара сосна, ймовірний вік якої більше чим сто років, старе дерево з плосковерхою кроною. Сосна світлолюбна, посухо- і холодостійка порода, невибаглива до ґрунтів, росте передусім на пісках, болотах, скелях. Дерево живе в середньому триста-чотириста років. Досягає висоти шістдесят-сімдесят метрів, але бувають і вищі дерева. Також на горі Хом можна побачити скельні виступи гірської породи, що утворює неповторний ландшафт у даній місцевості. Гірські породи складаються з мінералів або сукупностей окремих корисних копалин, що виникли за певних геологічних умов у земній корі або на її поверхні, більш чи менш стійкі за складом, які утворюють самостійні геологічні тіла. Як правило, гірськими породами вважають лише тверді тіла, хоча в широкому розумінні до гірських порід належать також рідкі речовини. Формування гірських порід є дуже повільним процесом, який вимірюється мільйонами років. За генезисом гірських порід їх можна розділити на три типи – магматичні, осадові та метаморфічні породи. Ці гірські породи не є постійними, але постійно розвиваються і змінюються. Скоріш за все, перед собою ми бачимо осадові гірські породи, що утворилися на поверхні літосфери внаслідок вивітрювання та перевідкладення давніших порід різного походження, випадіння речовин із розчинів, нагромадження решток рослинних і тваринних організмів та продуктів їх життєдіяльності, вулканічного матеріалу та матеріалу, що надходить з космосу. Вони утворюються при нагромадженні і цементуванні відкладів, які приносяться водою, вітром, льодом або силою тяжіння. Осадові гірські породи покривають понад дві третіх поверхні Землі і складаються з трьох основних категорій – уламкові, осаджувані хімічно та органічних. Уламкові осадові породи – найбільша група, що складається з уламків гірських порід, тобто глини, піску і гравію. До осаджуваних хімічно належать вапняки, гірські породи крейди і відклади типу гіпсу та нальоту, так звана гірська сіль. Вугілля, нафта, вапняк, що складається з викопних матеріалів, є прикладами органічних осадових порід. Наліво стежка веде у село Гринів. Дорога, що попри гору Хом, веде до закинутого піонерського табору. Дорога доводить до будівлі табору, яка помітна серед соснових дерев. Дане приміщення вже сильно зруйноване, поряд розкидані уламки будівлі, цегли, плити. Можливо, тут, крім основної, були ще допоміжні будівлі, які майже повністю знищені.
Це, скоріш за все, була окрема будівля, не видно, щоб вона була з'єднана з основною. Або частина, яка з'єднувала цю будівлю з основною, вже повністю знищена. Будівля повністю розвалена, бетонні плити лежать на землі, невідомо скільки вона мала поверхів. Це основна будівля, складалася з трьох поверхів і напівпідвальних приміщень. Всередині підвального приміщення або нульового поверху. Вигляд з вікна назовні. Приміщення на нульовому поверсі досить довгі. Скоріш за все, тут мали розміщуватись їдальня, спортивний, актовий зали, також ті приміщення, які потребували великих площ. Переходи між приміщеннями. Попереджувальні стрічки, що ходити тут не дуже безпечно. Перебувати всередині дійсно небезпечно, бо в будь-який момент може впасти уламок цегли, бетонної плити чи ще чогось. Потрібно бути дуже обережним, або краще взагалі не заходити, дивитись тут вже дійсно немає на що. Життя і здоров'я важливіше. Цікаво, що будівля частково споруджена з білої силікатної та червоної цегли. Планування було зроблене таким чином, що кожна кімната мала окремий вихід на балкон, щоб можна було подихати свіжим сосновим повітрям. З боків планування будівлі інакше. Скоріш за все, що на поверхи вели сходи, які були спроєктовані по боках будівлі. Точний рік побудови даної будівлі ми не знаємо. Скоріш за все, будівля була збудована десь між тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим та тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роками. Можливо, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році заклали будівництво, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому завершили. Але у цій будівлі так і ніхто не відпочивав. Згідно переказів місцевих жителів, будівля була повністю готова до експлуатації. Були під'єднані всі комунікації, електрика, батареї для опалення, водопостачання, але в експлуатацію так і не була здана. Після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році протягом року все було розікрано, будівля почала занепадати. Цікаво, що на радянській карті за тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік позначено три будівлі і підписано піонерський табір та асфальтовану дорогу до них. Чи вони вже були збудовані, чи тільки у проекті, невідомо. Залісся обведено жовтим кольором, будівлі піонерського табору червоним.
А на карті за дві тисячі шостий рік позначено вже дві будівлі і підписано дитячий табір. На сучасних картах в цьому місці немає ніяких згадок про табір. Бетонний резервуар для води. Траншея від резервуару. Видно, що були під'єднані відповідні комунікації. Залишки кабелю, який стирчить з-під землі. Бетонні плити поскладені одна біля одної. Можливо, хтось спочатку планував забирати, але за часом вони повністю зруйнувались. На даний час будівля повністю знищена і відновленню не підлягає, а за часом від неї не лишиться і сліду. Все заросте деревами і поглинеться силою природи, наочний приклад до яких руїн приводить комунізм з неефективною плановою економікою. Доречно також розказати, що таке піонерські табори. Піонерські табори були породженням піонерського руху, який був скопійований зі скаутського руху, але відрізнявся тим, що система мала всеосяжний державний характер і ставила собі на меті ідеологічну індоктринацію дітей та їхнє виховання як громадян, цілковито відданих комуністичній партії та радянській державі. Піонери працювали в колгоспах, на полях, охороняли урожай і колгоспне майно, а головна суть їх зводилась до того, щоб писати доноси та листи в газети чи до відповідних органів влади про порушення, які помічали навколо. Після перемоги більшовиків у революції в різних містах радянської Росії виникли дитячі організації, групи та об'єднання. Комуністична партія, враховуючи важливість дитячого комуністичного руху у вихованні підростаючого покоління, доручила комсомолу створити єдину дитячу комуністичну організацію. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року Центральний комітет Російського комуністичного союзу молоді створив спеціальну комісію з вироблення програми і принципів діяльності нової дитячої організації, її статуту, девізу, законів і організаційних основ. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Друга Всеросійська конференція комсомолу ухвалила рішення про створення піонерських загонів. Цей день відзначався в ес ер ес ер як День піонерії. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року піонерська організація мала ім'я Спартака, а після смерті Леніна отримала ім'я останнього. Піонерський табір – це виховно-оздоровча установа в ес ер ес ер, призначена для піонерів Всесоюзної піонерської організації імені Леніна і школярів від семи до п'ятнадцяти років. Організовувалась на час шкільних канікул профспілковими, комсомольськими, господарськими організаціями, колгоспами, радгоспами, органами народної освіти, закладами охорони здоров'я, комітетами з фізичної культури і спорту.
У піонерських таборах діти організовувалися в тимчасові піонерські дружини і загони. Працювали різні дитячі самодіяльні колективи за інтересами. Перші табори створювалися з початку тисяча дев'ятсот двадцятих років піонерськими загонами, що існували за місцем проживання або при великих підприємствах. Міські піонери виїжджали в табір, організований на один літній сезон, протягом трьох місяців. Одна зміна складу відпочиваючих була протягом одного місяця, вже сформованим складом керівництва зі своїм постійним вожатим. Фактично такий табір був продовженням загонової діяльності в літній період з наголосом на спортивне та військово-патріотичне виховання. Першим таким табором нового типу став відкритий в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році табір «Артек». У післявоєнний період аж до тисяча дев'ятсот дев'яностих років більшість таборів у Радянському Союзі створювалася за профспілковим або відомчим принципом при підприємствах та установах для дітей-співробітників. Іноді відомчі табори мали профільний характер, пов'язаний з діяльністю тієї чи іншої установи. Рівень матеріального забезпечення табору також прямо залежав від бюджету підприємства. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки в ес ер ес ер діяло до сорока тисяч заміських піонерських таборів, де щорічно відпочивало близько десяти мільйонів дітей. Табори поділялись на заміські, санаторні, міські, колгоспні, оздоровчі, спортивні, військово-спортивні, туристичні, профільні, табори праці і відпочинку, табори піонерського і комсомольського активу та шкільні. Табір біля Залісся – це класичний заміський табір. Стандартний табір мав складатися з адміністративного корпусу, кухні з їдальнею, спальних корпусів, туалету, душу, медпункту, спортивного майданчика та майданчика з флагштоком для проведення лінійки. До цього мінімуму за часом і за умов належного фінансування могли додавати ігротеку, місце для організації дитячих гуртків, ленінську кімнату, бібліотеку, кінотеатр, концертний зал або майданчик, басейн і навіть маленький зоопарк. У період перебудови було переведено деякі табори на госпрозрахунок, самофінансування або на кооперативну основу. Таким чином було покладено початок комерціалізації дитячого відпочинку. Згодом деякі дитячі табори були викуплені або орендовані комерційними структурами туристичної спрямованості. Багато дитячих піонерських таборів були викуплені організаціями і реорганізовані для особистих потреб. Після розпаду ес ер ес ер нова влада в союзних республіках змінила політичний курс і розпустила Всесоюзну піонерську організацію імені Леніна.
Переважна більшість піонерських таборів стали незатребувані і були перепрофільовані у приватні турбази та пансіонати, частина в дитячі оздоровчі табори. Більша їх частина знаходиться далеко від населених пунктів, кинуті в лісах, як і цей табір. З однієї сторони шкода, що будівлю не зберегли і не використали для інших цілей. Але з другої сторони приємно дивитись на будівлю як руїни комунізму, призначенням якої мало бути зомбування дітей і прищеплення у свідомість відсталих та регресивних комуністичних ідей. Досвід дітей у піонерському таборі в більшості випадків був негативний. Діти почувалися незручно, потрапивши до спального корпусу, де мали ділити простір з п'ятьма, а іноді сімома однолітками. Відсутність душу й туалету в корпусах, притаманна більшості таборів, створювала додаткові незручності, особливо вночі. Виховна робота в таборах також була своєрідним викликом. Табірний розклад зазвичай був спрямований на те, щоб діти проводили якомога менше часу на самоті. Неможливість побути самому та самостійно обирати заняття протягом дня було справжнім випробуванням. Піонер-вожаті переважно робили табірні заняття нецікавими, були агресивними. Життя дітей було в умовах надзвичайно обмеженого особистого простору, за містом і без батьків. Стандартний режим дня у таборі переважно був таким: підйом в сім тридцять, зарядка сім тридцять п'ять – сім п'ятдесят, заправляння ліжка, туалет сім п'ятдесят – вісім десять, шикування, лінійка, планерка вісім десять – вісім двадцять, сніданок вісім двадцять – дев'ять нуль нуль, участь в трудових справах табору дев'ять нуль нуль – одинадцять нуль нуль, оздоровчі процедури одинадцять нуль нуль – дванадцять тридцять, вільний час дванадцять тридцять – тринадцять нуль нуль, обід тринадцять нуль нуль – чотирнадцять нуль нуль, післяобідній відпочинок чотирнадцять нуль нуль – п'ятнадцять тридцять, заправляння ліжок, туалет п'ятнадцять тридцять – шістнадцять нуль нуль. Полуденок шістнадцять нуль нуль – шістнадцять тридцять, заняття спортивних секцій та гуртків шістнадцять тридцять – вісімнадцять нуль нуль, індивідуальне читання вісімнадцять нуль нуль – дев'ятнадцять нуль нуль, вечеря дев'ятнадцять нуль нуль – двадцять нуль нуль, заходи загону двадцять нуль нуль – двадцять один тридцять, лінійка з підведенням підсумків дня двадцять один тридцять – двадцять один сорок п'ять, підготовка до сну двадцять один сорок п'ять – двадцять два нуль нуль, сон з двадцять другої нуль нуль.
Ось такий був розпорядок дня в піонерському таборі. Особистий час тридцять хвилин в день, а обов'язкове читання комуністичних книг цілу годину. Ще дві лінійки з повноцінними вишукуваннями в день. Тому з такого графіку неважко зрозуміти, що вся табірна система була розрахована на те, щоб виховати покірного системі радянського громадянина. Але місце у природному плані в загальному тут дуже гарне.